А всі мости через Тир були зруйновані, то через те.
Війна — це забаганки таких людей, які ніби ведуть себе як діти, взбаловані діти. Їм батьки ні в чому не відмовляли, і вони так захотіли іншу країну, і захотіли взяти, і пішли брати.
После взятия Львова на восток отправились крупные силы и достигли Луцка.
Ніяка людина не може забрати ні життя, нічого заперечити, нічого не може зробити з життям іншої людини.
Війна — це жахливий період в житті людини.
Війна — це жорстока битва, яка не приносить з собою нічого хорошого.
Цьогоріч Новий рік зустрічали без снігу. Якось втрачається відчуття свята в таку погоду. І знаю, 1944-го була схожа негода, мокро і сиро. І цікаво, де зустрічали цей Новий рік, черговий Новий рік війни, бійці, які визволяли наш обласний центр.
Перш за все, потрібно сказати, що погода, негода впливає по-різному на різні події. Сьогодні ми ніби жалкуємо, що снігу не було. Важко Думати про те, що очікував солдат, червоноармієць в окопах. Він зустрічав в окопах під снігом, під дощем, і йому було, мабуть, не до того, яка погода краща чи не краща. Йому треба було вибити ворога з рідної землі.
Чи чекали цього свята бійці?
А чекали, ну, <laughs> завжди це щось як до містерії. І Новий рік, ясна річ, що завжди людина чекає, очікує, що Новий рік принесе якісь інші, кращі дні. І тим більше, що 44-й на піднесенні після 43-го очікувався удачним, більше удачним, тим більше і для волинян в тому числі.
Слід відмітити, що після таких грандіозних перемог літа осені 43-го року командування не дало багато часу солдатам на перепочинок. От, і відразу було сплановано Корсунь-Шевченківську битву і Луцько-Рівненську операцію також.
З періоду від звільнення Києва, від форсування Дніпра, за 2 місяці фактично фронт продвинувся вглиб на фактично на 500 кілометрів, тому що вже на 25 січня було звільнено Сарни і фактично вже війська стояли на рубежах Волинської області.
Війна — це коли хтось б'ється, щось між собою свариться. Це коли хтось щось не поділив і вже зразу війна.
Війна — це боротьба народів. Причини її можуть бути, на мою думку, різні. Наприклад, положення країни або економічна ситуація.
У цій війні вже були танки, була артилерія потужна, була авіація. Як ще знайшлося місце саме кінноті? І яку вона роль виконувала не тільки в визволенні Луцька, а загалом в цій війні?
Що стосується кінноти, це мобільність, розумієте, не завжди там обов'язково, та навіть паніку посіяти, що наступаючі війська вже в тебе в тилу, і Воїн буде вести себе інакше, який би він не був, героїчний, не героїчний його дух, там високий чи невисокий, але це мобільність в першу чергу. Кіннота давала це, а наскільки там знищити живу силу ворога, ну то вже деталі такі.
І враховуючи те, що знову ж таки попередній 43-й рік дуже ресурси, скажімо, ослабив радянську армію, тому використали для того, щоб фізично можна було пройти ліса, болота Волинської області, то використали кавалеристів. Відомий приклад в районі Клеваня, коли 6-й гвардійський кавалерійський корпус, він просто, що називається, шашки наголо, він розбив два німецьких полки, тому що вони не очікували нападу. Тобто вони визначили місце передислокації військ, зробили засідку і таким стрімким кавалерійським наступом вони розбили ворога повністю.
Це ж не просто, що всі кавалеристи їздили верхом на коні. Це в кожному кавалерійському полку були і супроводжуючі війська, це були і артилерія на тій самій конній тязі, були і авіація, яка мала розвідувальну дію, і частини от легкого артилерійського озброєння, в тому числі міномети, які також перевозилися з допомогою кавалерії. До речі, при самому початку операції 10 хвилин тривав артилерійський обстріл, який дав змогу потім кавалерії далі продовжувати свої наступальні дії.
Про життя Луцька в період окупації. Як виживали лучани? Скільки будівель було знищено? Чи що побачили бійці Червоної армії вже коли визволили Луцьк, коли прийшли сюди?
Що стосується Луцька, ну, ситуації в Луцьку, то солдати його побачили дуже зруйнованим, тому що, хоча німці і були застані фашисти, точніше, зненацька, вони забарикадували такими величезними колодами дороги найбільші, перехрестя доріг. І якщо говорити про вулиці, то, ну, вціліли сучасні вулиці. Якщо говорити, то це, можливо, Лесі Українки вулиця, Богдана Хмельницького, от Коперника, от Волі, тоді не було проспект Волі такого великого. То кажуть, що ця вуличка, де зараз проспект Волі, зберігся єдиний будинок, це педколедж.
Ну, перш за все, треба мати на увазі, що довоєнний Луцьк і часу війни Луцьк – це не теперішній. Це невеличке було Місто чи містечко. Життя лучан нічим не відрізнялося від життя під окупацією чи на Полтавщині, чи в якомусь іншому куточку. Це було життя під окупантом.
Щодо самої Рівненсько-Луцької операції, брали участь війська регулярної армії, брали участь партизани. Наскільки була складною ця операція саме в плані координування їхніх дій? І щодо співвідношення сил, яке воно було?
Що стосується координації військ партизанів із армійськими корпусами, то цьому командування Першого українського фронту приділило особливе значення. Зокрема, була зібрана спільна нарада, де чітко було розподілено кому які обов'язки. А щодо співвідношення сил в ході Луцько-Рівненської операції, то це дуже складне питання, тому що дослідники, як правило, замовчували в радянський час це питання і давали загальну статистику, напевно, по визволення правобережжя або більше досліджували ту саму ж Корсунь-Шевченківську битву. Взагалі питання втрат було приховане. Тому можна сказати, що перевагу радянські війська мали лише в гарматах і мінометах, це приблизно 3000 з половиною одиниць було, і набагато менше було в живій силі, це 174 тисячі чоловік проти 190 у німців, і так само мали гірший показник в танках і самоходних артилерійських установках. Це відповідно 141 і 220 у німців.
Луцьк звільняла 13-та армія, яка була в січні місяці посилена кавалерійськими корпусами спеціально для підготовки цієї операції. А їй протистояли не лише сили німецького вермахта, це були основні дивізії, які стояли саме на цій частині, і декілька дивізій стояли в обороні, які дислокувалися в районі Ковеля.
Все, що стосується координації дій, треба мати на увазі ось що, що ситуація в нас якраз, наше Полісся Волинське, Рівненське, заключалась, складність її заключалася в тому, що були зони впливу в тилу ворога. Ну, скажімо, німецьке командування мало свої Опорні пункти і проводило свою політику, але треба не забувати, що були і партизани радянські, тобто, як кажуть, червона партизанка, і були вояки УПА. І теж конфлікти то йшли за територію. Треба наголосити на тому, що з'єднанням Бегми, Федорова, Щитова і інших було дане конкретне завдання, що зробити в районі Цуманського лісу, щоб ворог не мав перепочинку, не знав, звідки чекати головного удару.
Про Рівненсько-Луцьку операцію і в деяких підручниках історії, і в інтернеті вказано буквально два абзаци. А це були тисячі людей, які визволяли наше місто. Можливо, це була невизначальна операція, так, цього періоду війни, але це були людські долі. І ми не знаємо більшості людей, які поклали життя своє тут, які пішли далі, але є люди, які залишилися в історії, і я якраз хотів поговорити про окремих героїв.
Серед героїв Радянського Союзу дуже велика кількість було, значить, прославлено тим, що створили подвиги саме на Волинській землі. Зараз готується до друку видання нової книжки про золоті зірки Волині, присвячені 122 героям Радянського Союзу, які пов'язані з Волинською областю. Дійсно, перші подвиги зробили і Хакімов, і Єршов, це в районі Чорторийська вони вступили, вони були кулеметниками, але вступили після загибелі свого командира, старшого лейтенанта, взяли командування на себе, відбили танкову атаку, підірвалися на гранатах. Далі капітан Васильєв, який загинув в Цумані. Далі ми бачимо і Тарасова, який повторив подвиг Матросова, це під Луцьком, це вже чуть-чуть пізніший період. Взагалі за визволення Луцька було нагороджено більше 260 чоловік. 86 з них отримали надзвичайно таку почесну нагороду солдатську, це медаль за відвагу.
Сьогодні ми напередодні визволення і Луцька, і та й області відзначаємо 70-річчя, але говорять уже про ці бої не свідки, А нащадки тих, хто визволяв. І сьогодні самому молодшому, якби ми взяли 18-річного воїна, чи це серед партизан, чи серед регулярних воїнів, це було вже скільки? 88 років. В народі кажуть, дай Боже дожити.
У нас, на жаль, от зовсім недавно помер Єщенка, один з учасників визволення Луцька.
Огневые позиции нашей батареи стояли на околице Теремна. Теремна вже було, собственно, значить, наше, тобто визволене. Командир батареї був на другому проміжному пункті, і я отримав від нього команду. Це було 30 січня 1944 року. Що п'ятий, давай стріляй по Луцьку, там ще німці, в районі собора, ориентир. А у нас у Сибири тоже собор був, Вачинский, я помню, только меньший, но красивый, такой же красоты. І він дав команду, давай, там два танка стояли біля собора і багато людей. Но люди були цивільні. Цивільні. Тобто, по-видимому, і це точно, мирні жителі, діти яких ховались в соборі, в нижнем соборі, а в верхнем шло богослужение, верхний собор. Это вже потім стало невідомо. І що ви уявляєте себе, ви не можете повірити, що коли я почав давати команду стріляти по святой реліквії, я згадав, і не то, що згадав, а передо мною, перед моїми очами появилась мати моя, моя мама. Она была дуже верующей, дуже верующей. Там в соборе все время Вачинский меня водила, коли я ще був малий. Да. І думаю, мати, моя мама. Вот. І я дав команду зарядити, але не огня не дав. Був вистріл після команди моєї огонь. Я вирішив взяти на себе відповідальність і не дати, щоб зруйнувати таку красоту, таку святиню.
Я хочу згадати от в пам'яті Маклакова, відомого, значить, нашого ветерана, який от буквально в минулому році він виступав тут перед ліцеїстами нашого ліцею і розповідав, і це кавалерест, про нього знятий фільм вашим телебаченням.
Хліба Боевой, крепче клинок, удалой, смелее в бой. Рванули кавалерийским наскоком на Ровно, не останавливаясь, задача в Дубно. 37 часов непрерывный бой. И был задержкой танкового корпуса немецкий, который рвался на выручку Корсунь-Шевченковской группировки. Уже настолько стволы автоматов, пулеметов не стреляли, а плевали. Стволы накалились, и они метров на 5, на 10 не долетали пули. Мы эту полк задачу выполнили. Вот недаром, когда приказ Сталина, он не поверил, что 2 февраля освободили Ровно. Два кавалерийских корпуса. И Луцк, и Ровно. Пока не дошла пехота. Тогда убедились. Ну, история подсказала, что это было так.
Чим жив Луцьк після визволення? Ще попереду важкий рік війни, а місто, яке вже було звільнене від окупантів, чи зразу воно почало відбудовуватися?
Був директивний документ ще, ну, радянського керівництва і Центрального комітету ВКПБ, і Ради оборони, Ставки по всіх територіях, які звільнялися від нацистів, зразу починалась відбудова. З цього треба, мабуть, починати розмову, що тільки відсувався фронт, зразу починалась відбудова і народного господарства. А оскільки було вже не один раз зазначено, що Луцьк практично, хоч і невеличкий, але був поруйнований, але, на щастя, мабуть, знайшлося в ньому трошки і приміщень для того, щоб вже можна було починати відбудову, перш за все, із владних структур, розмістити апарат керівний. Бо навіть от воєнкомати, які здійснювали призив на звільненій території, були ж не в Луцьку зразу, були в Дубно.
Зовсім недавно я отримав таку цікаву інформацію, попалися мені документи по Старогоринському управлінню річковому. І що вже на липень місяць із п'яти затоплених катерів вже були піднято спеціальною бригадою, яка з Пінської військової, цього, річної флотилії прислана на Луцьк, вже три кораблі були піднято.
Знаю, в Радянському Союзі люди колекціонували історично-військові атласи, моделі танків, досліджували. Чи зараз ви спілкуєтеся з молоддю різними категоріями, чи цікавляться, чи досліджують вони цю тему?
Молоде покоління знає лише такими уривками, можливо, завдяки таким передачам або Спогадам родичів, тобто якщо сім'ю зачепило, або ж завітавши на меморіал раптом наш Луцький, тобто дуже смутно.
Я б хотів би сказати, що молодь досить толкова, розумна. І головне скерувати її в правильне русло. І, ну, це розумні діти. Декому не подобається гармидер у школі, так, от, на перерві особливо, коли діти виходять. А я заходжу, як в своєму кліматі, тому що я радий, коли діти починають ходити на голові. Вони мусять це пройти. Розумієте? Пройде час, я боюся так, що, ну, хтось із ветеранів, який дивиться сьогодні нас, він може сказати так: підемо ми, хто після нас залишиться і що після нас залишиться. І я б хотів би, щоб вони були певні в тому, що по них залишиться світла пам'ять завжди, про них будуть пам'ятати з вдячністю прийдешні покоління.
Здається, що ще трошечки ми забуваємо про документальні факти, які повинні більше нашому підростаючому поколінню передаватися, в тому числі і через засоби масової інформації. Чомусь ніхто давно вже не показує кіно «Обыкновенный фашизм». А це шикарна хроніка, яка треба було б показувати саме дітям, щоб вони і показувати все, що дійсно це було.
Ні, треба, показувати, бачити.
Тому що ми виросли на згадках наших батьків, дідів, які нам все розказували. Ми бачили їхні рани, які вони перемотували фактично ще й наскільки після війни. Бачили ці всі гори, які вони передавали нам. А, на жаль, зараз, ну, покоління вже не ті, просто вже немає того прямого зв'язку. А коли діти все вчать це через своє серце, через свою сім'ю, через спогади, через фотографії, через це все, це зовсім по-другому сприймається.
Звідти з плечів кулемет. Зовсім укріплене таке місце бетонне, де На Луцьк наступала 13-та армія під командуванням генерала Віктора Баранова. Але не так швидко все відбувалося. Рівненсько-Луцька наступальна операція.
І часто можна почути, що відзначати визволення кожного окремого міста України не варто. Мовляв, вистачить одного свята Дня перемоги. Але як контраргумент цій тезі є суха статистика. 28 тисяч сіл було знищено в Україні фашистами, понад 700 міст, 10 мільйонів українців загинуло під час Великої Вітчизняної війни. Я думаю, ми цього не можемо забути.
Війну може зупинити примирення. Потрібно просто схаменутися.